Привіт-привіт! Це такий реальний влог із мого робочого дня сьогодні, тому давайте розпочинати. Насправді я зазвичай працюю з годинки десятої-одинадцятої, але цього тижня я працюю з дев'ятої, тому що ми готуємося з студенткою до екзамену. Насправді обом дуже складно вставати зранку. І для мене, мабуть, єдине, що буде найскладніше завжди, це прокинутись зранку. Насправді, зранку перед своїми заняттями я не фарбуюсь. Я сьогодні дійсно нікуди не виходжу, то в цьому потреби немає. От. Тому поки мій день виглядає ось так. Поки я в Дрогобичі, то моє робоче місце – це диван у залі. <laughs> У мене спить сестра, і туди за стіл я взагалі ніяк не можу піти. Готуємося з студенткою до I E L T S. І безпосередньо цього тижня в нас щонайменше ще буде чотири уроки. Вчора ми вже розібрали повністю writing, повторили. Взагалі мої уроки не є страшні. Я завжди за те, щоб студент себе почував максимально комфортно на уроці. Але все ж таки мої загальні курси значно відрізняються від курсів до екзаменів. А коли ми готуємось до екзамену, я дуже великий акцент роблю на те, щоб студент дійсно аналізував те, що він робить. Тобто, коли ми навіть розбираємо ту саму частину listening у чи writing у, ми не просто щось пишемо, ми не просто щось слухаємо, а ми аналізуємо кожне слово. Тобто, так би мовити, ми розбиваємо завдання на молекули, і лише тоді, коли ми там повністю зрозуміли стратегії, критерії оці-, оцінювання, так, коли ми зрозуміли, що від нас вимагається, ми приступаємо до практики цих тестів. Коли я бачу, що студент вже в'їхав в тему, коли я бачу, що, в принципі, він починає показувати мені цю динаміку у виконанні тестів, так, десь тут у нас може бути більше правильних відповідей, бо нам більше пощастило, тут може бути десь менше, але в сукупності це має бути динамічно. І е, тоді ми можемо переходити там до якихось складніших завдань, так би мовити, от, виставляти нові таски, які нам потрібно досягнути, тому що, знаєте, вершина ідеальності у неідеальності завжди. Ось.
But I was really glad of it when I came to writing the draft.
Угу. But it again. So again, let's take the recording, please, the script of it, to find it. And some social relationship, right? Or what?
Yes, in social relations. And anxious attachment style.
Stems from uh,
Self-confidence.
Їм свій сніданочок. От, е, мені потрібно ще задизайнити один урок м, до I E L T S. Насправді, мої уроки, вони не є якісь там нестандартні, скажімо так, але я дуже сильно дійсно ем, витрачаю багато часу на те, щоб він класно виглядав, тобто візуальне сприйняття, тому що з моїми студентами це працює. Я не знаю, до мене приходять такі люди, яким е, це також важливо. Тому, знаєте, в нас тут з ними такий match в цьому питанні. Я дуже люблю естетичні уроки, і я дуже люблю навіть якусь складну інформацію подавати через такі якісь зображення спрощені, адаптовувати це все під реальність такою, як вона є, посторонні звуки, background noise.
А, ось, і я дійсно бачу, що це класно впливає на динаміку уроку, тому для мене це, от в моїй роботі для мене це must. Дуже мені, до речі, пощастило, що вчора мені вистачило часу, вистачило часу зробити домашнє з іспанської. Це моє вже, я не знаю, ну не двадцяте заняття точно, але десь п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, можливо. У мене є там спеціальний такий сайт, я займаюся у школі е, Футурист, я вам пізніше прикріплю, покажу. Мені дуже подобається, я індивідуально займаюся один раз на тиждень, іспанську я до цього не вивчала, але, знаєте, я дійсно кайфую від вайбу цієї мови і, можливо, можливо, я таки доб'ю колись її і вивчу класно, бо поки це у мене такий елементарний рівень, поговорити на якісь там щоденні розмови, але на такому дуже примітивному рівні, типу запитати там, як справи, в менюшці щось замовити, вибрати, все. Ну, тобто це, знаєте, А нуль навіть не назвеш. Ну окей, А один не назвеш, А нуль назвеш. Ось. І а, сьогодні в мене має бути заняття на першу, але не знаю ще, чи буде, тому що моя тічерка написала мені, що у неї там трабли з інтернетом, от, і вона не знає, чи зможе під'єднатися, тому, можливо, і не буде, але якщо буде, то покажу вам шматок із уроку. Ну, я насправді би дуже хотіла, щоб був, тому що від іспанської я кайфую.
Interesting thing, and probably you will need to work with something like this tension spring. Wow. <laughs> How did you find it?
It's okay, we find.
How did you Google it?
We we take a photo and uh, Google said, it looks like you find this thing.
Ah, <laughs> perfect. Yes, this is like twenty-first century, girls. I think it's a pipe, you know, and at least now for like your listening task, you will just know it. It's a pipe. Um, if you call it a tube, uh, well, I would say that it's different.
Вам похвалюсь зараз, як я вмію читати. ¿Qué les puedo servir? ¿Qué va a pedir? ¿Qué va a pedir? Tomen asiento. Tomen asiento. Одна частина – це мій а, прикол. А, з чого він складається? Загалом приколи я проводжу для того, щоб краще зрозуміти студентів, тобто чи підійду я їм як викладач, чи підійдуть вони мені як студенти, я вважаю, це свідомий підхід. А по-друге, коли я збираю групу, мені чітко треба знати, що студенти перегукуються один з одним, і крім цього, що я перевіряю їхні, їхній рівень, тобто ми намагаємось здіагностувати їхній рівень, мені важливо зрозуміти також, яке їхнє ставлення до англійської, що вони шукають, для чого вони прийшли на курс. Питання, я вважаю, є достатньо. Ми говоримо в першу чергу про досвід вивчення англійської, закриваємо запит, для чого нам англійська, тобто я наштовхую потенційних клієнтів одразу чітко сформувати, що вони хочуть. Ну, це важливо, знаєте, і чим раніше це зрозуміти, тим краще.
Ми говоримо про те, як вони уявляють собі навчання, тобто яким повинно бути заняття, як це все виглядає в їхній голові, тому що насправді є різні ситуації, інколи студенти приходять з гарним попереднім досвідом, інколи з не дуже, і ну, тобто вони можуть, знаєте, боятися чогось нового. Тут важливо пояснити, розказати, розжувати знову ж таки. От. Ми говоримо про те, що їх може демотивувати від вивчення англійської, це може стосуватися як і з мого боку, так і з боку, наприклад, groupmates. Чи є у студентів якісь страхи стосовно процесу навчання, що вони очікують від мене, як від свого потенційного викладача, це теж дуже важливо, тому що я починаю працювати з людьми лише в тому випадку, коли я знаю, що я зможу закрити їхній запит. Тобто, якщо людина приходить до мене і вона каже мені, от я хочу закрити там питання медичної англійської, то я кажу, sorry, але я з таким не працюю. Тобто це там E S P запит, так, спеціальний. Насправді це не так страшно, бо можна це все підготувати, але от медицина – це тема, в якій я зовсім не є сильною, тому я не можу брати студентів і там готувати їх, умовно кажучи, до якихось е, медичних, е, ну, працювати з певними медичними блоками, так. Хоча в мене у досвіді насправді була ситуація колись, коли я працювала із дівчинкою, ми займалися загальною англійською, вона готувалася до кроку, і їй потрібно було допомогти трішки з термінами. То в нас були певні класи, уроки, так, спеціально задизайнені для цього, але тоді я відчула, що це, ну, це складно, це не моє. Я більше кайфую від загальної англійської. Власне, мій автентичний курс I Do Get It – це точно напрямок, в якому я буду розвиватись, я вважаю, так відчуваю. Також ми говоримо про red flags у роботі з людьми, попередні там історії, які я вам розповідала про ігнорування, от я це все проговорюю, і так само мені цікаво послухати з боку людини, що для неї є точно некомфортним і таким тригером у роботі. І також я маю останнє заключне питання про об'єктивну кількість часу, який студент може виділити чи студентка для вивчення англійської за межами, наприклад, уроків курсу. Чому це важливо? Тому що е, потрібно оцінювати тверезо свої можливості, тобто, якщо в тиждень я зможу позайматися лише три години англійською, нехай це буде три якісні години, аніж я скажу, що я буду там кожного дня виділяти по три години, і в результаті я не буду це робити. Тому що пізніше, знаєте, оце expectations, reality, і дуже сумно від цього. Результат не такий, ще щось там не таке, студенти нервуються, вони не розуміють, чого так, вони демотивуються через це. Ну, тобто я кажу, вивчення англійської – це не солодко, це процес, до якого потрібно бути готовим, готово морально починати сідати і вивчати мову. Тобто тяп-ляп тут не вийде.
Так не працює вивчення мови. Жодне вивчення мови так не працює. Навіть я от пам'ятаю себе завжди, коли в мене є якісь ситуації, що там, не знаю, мені накладно фінансово там взяти додаткову кількість уроків, там, чи я не знаю, чи в мене буквально нема часу, бо я багато вчусь. Там в університеті в мене був період, коли в нас були різні сесії, екзамени, і потрібно було, ну, дійсно багато часу там приділяти універу. І я просто навіть енергійно не вивозила там заняття, знаєте. Все одно у мене спрацьовує дисципліна, і я все адаптовую під те, щоб от якщо в мене повинно бути заняття, воно буде, тому що consistency is the key, я буду це повторювати постійно. Навіть якщо у мене щось не виходить, окей, я виділю собі годину часу на тиждень, де я сяду і я відпрацюю це своє, ну, свій час, який я приділяю вивченню мови обов'язково. Ну, я не зроблю так, що я там, знаєте, десь прогуляю урок, пізніше його не відпрацюю, ні, зі мною так не працює. Тому що пізніше я просто стою на місці, я не бачу результату. Це навіть не те, що я стою на місці, якщо я щось пропускаю, якщо в мене я десь випадаю з графіку, ну, звичайно, різні ситуації бувають, це нормально, але важливо пізніше, ну, повернутися, адаптуватись, так? То якщо люди просто закидують навчання, вони роблять крок назад, це навіть не крок вперед, це навіть не крок там стояти на місці, це крок назад одразу, автоматичний крок назад. І пізніше, коли вони повертаються, дуже складно вийти знову на цей рівень, тому що, ну, люди вже знають, що от вони щось вміють. Я це можу порівняти навіть іншим способом. Наприклад, англійською я можу вільно висловлювати свої думки. Німецькою це так посередині десь. Тобто я їх можу висловлювати, але вони будуть doesn't sound natural, скажімо так. Іспанською я не можу ще висловлювати свої думки настільки вільно. От. І коли людина приходить, і вона колись щось вміла, а тут вона не вміє, їй цей skill треба відмінити, відтренувати знову, знаєте, поновити, то так, м'язи пам'ятають, so to say, muscles. Muscles remember everything. And tongue remember everything. Але um, tongue remembers everything. Але це все займає час.
I just want a little bit of party. Welcome to my house, let's move our body. If you need a place to share what's in your body.
Привіт, чи чути мене?
Привіт, чути. Я дуже перепрошую.
Чути супер. Все супер, все нічого страшного, нічого страшного, <laughs> буває це таке, знаєш.
Добре.
Я думала, можливо, світла нема або щось таке. Одразу хочу запитати, чи можна на ти, чи буде комфортно. Ні? Супер, окей.
Супер.
Як настрій?
Добре, добре, класно, чудово. Дуже хотілося б підготуватись до C A E.
В словах відчувається ця така невпевненість, нерозуміння до того взагалі, що таке то C A E. Мені перше взагалі про свій досвід вивчення англійської, як це все почалось, які в тебе зараз стосунки з англійською, гаразд в такому форматі.
Е, Добре, мої, е, мої стосунки з англійською зазвичай чудові. Е, Я почала вивчати ще в школі, потім я підготувалась до
Я отут хочу додати тобі одразу просто до теми, поки говоримо про іспити. Якщо порівнювати C A E з I E L T S, то I E L T S це більше, знаєш, от заради сертифікату. Тобто скласти, окей, ми отримали там цей папірчик, ми пішли, поступили, вчимось там, чи отримали роботу. C A E, чим він мені подобається, тим, що в процесі підготовки ти дуже класно прокачуєш рівень. Знаєш, і це, власне, от з тої точки зору, що вони так само мають і поділяють ці цілі, розумієш, от, і вони так само працюють заради цього, щоб прокачати рівень глибинно. Ти, насправді, третя, хто мені говорить, що викладає, от, <laughs> тому... У мене влітку трішки більше вільного часу, насправді, і коли у мене от є годинки без занять або перерви між ними, то я ось так просто лежу і чекаю. Бо здебільшого, насправді, планую заняття так, щоб підпрацювати і мати вільний день, але не сьогодні. Сьогодні трішечки в розкрит, а ще на шосту годину у мене буде дві годинки тренінгу по голосу, інтонації викладача, експерта. Це щось дуже цікаве і думаю, що мені дійсно пригодиться як для викладання, так і для блогінгу свого в Instagram. Насправді з Instagram у мене довгий шлях. Ось, і довгий, я маю на увазі, що сторінку я вже маю десь близько п'яти років, мабуть, якщо не більше. І лише цього року я почала займатися з ес ем ем-спеціалістом над нею. От, і м- зараз я активно відвідую різні консультації по методиці викладання. А ось відчула, що мені потрібен такий fresh air, знаєте, щоб знову це вдихнути, зарядитися і творити. Тому що креативу в мене достатньо, але ось хочу пропрацювати точково якісь такі свої слабкі місця, дізнатися щось новеньке і не знаю, чи буду ще знімати а, сам вебінар, тому що перед ним у мене буде заняття, і думаю, що я одразу під'єднаюся і все. І буду дивитись. Так що ось такий в мене вийшов сьогодні working day. Сподіваюсь, що вам сподобалось, і а, буду очікувати на вашу реакцію. Можливо, залишайте якісь коментарі, щоб я знала, чи вам цікаво, чи актуально. Та обов'язково підтримуйте мене вподобайкою.